Тільки що лежав. Тільки що лежав, побачив, що я буду знімати. Отдихає. Так, хлопці, всім привіт. Що там, картошку викопали вже. Треба ж і про дрова подумати, да? Верніше, як їх колоть. Так, це займаюсь такою фігньою. Роблю оправочки, переходнички, ну таке. Робота. Ось, до речі, цей центрошукач. Таке примітивне. Для моїх задач там патрон на фрезері викатати, чи якийсь отвір, чи щось пойдет. Я як глянув, скільки він на Алі стоїть, коштує, верніше. Одурів. Так, ладно. Це я таке. Ні о чому. Дивіться, хлопці. Кому треба, мо. Отакий верстат, сверлілка два М сто дванадцять. Вона повністю комплектна, повністю працює. Від мережі двісті двадцять вольт. Все чотенько. Ну, звісно, що там ремінець поміняти. Може, що підмазати. Я її нею користувався п'ять років. Зараз просто подарували мені іншу. Ця не треба. Продається. Вага, не знаю, знайдете в інтернеті. Ціна дванадцять тисяч гривень. По предоплаті вона поїхала. Відправлю, все чітко буде. Ось такий поворотний столик ще є. Трохи некомплектний, відсутній лімб, штурвальчик, ну цей механізм. Він ніде не вламаний, ніде нічого, триста двадцятий, вага його сто кілограм, буржуйської фірми Хейкер, Шмейкер. Поставити на паузу, роздивитись. Так, ціна п'ять тисяч гривень, сказав. п'ять тисяч, сверлілка дванадцять. Так, ось мій контакт. Звати Андрій, локація Харків. Ну, кому треба, той знайде. В коментарях не спілкуюсь, одразу скажу. Ладно, на що я вас зібрав? Я ж щойно почав, картошку викопали, треба дрова колоть. Ось такий наборчик дровокол зроби сам, як то кажуть. Маховик уазовський, вага там дванадцять кілограм. Моторчик від стиралки там порядка чотириста ватт.
Регулятор обертів, вал, сюди ремінець, оцей клюв, щоб підварити, щоб дрючок не затягував. Ну, то ви все знаєте, то ви все подивитесь. Ні, то я вам розкажу. Так, тут такі характеристики. Морква діаметр шістдесят, довжина двісті двадцять, два захода, <clears throat> різьба ліва, крок шістнадцять. Ну, тобто два витка по вісім. Загальна довжина п'ятсот, ціна ось така. Ось такий комплектик. Вартість п'ять з половиною тисяч гривень. Так, кому треба під його задачі, під його вал, морква, яка та більша, менша, все по домовленості робимо. Крок робимо різний, лівий, правий. Бо часто питають там, та не питають і заказують то до трактора, то до якогось, до якогось двигуна внутрішнього згорання, який не можна реверснути, треба права різьба. Хтось не хоче різати таку, я ріжу. Тобто права, ліва, люба, крок любий. В общем так, комплектик п'ять з половиною тисяч гривень. Ось такий ще комплектик. Ну, до речі, все це можна окремо. Окремо. Маховик. Ця ерунда, що приварювати. Тобто до столу, до железяки, до бляхи якоїсь приварили його тут, приварили це, накинули ремінець, моторчик. Цей комплектик, ось комплектик. Да? Маховик і вал. Ціна чотири з половиною тисяч гривень. Ну, хто уважно дивиться, кому це треба, понімає, що тут нема двигуна і пасочка нема, і регулятора обертів. Ціна ось така. Тобто все є, болти, кріпеж, все як і там, ну тільки трохи дешевше, бо мовку, мотор є, там ремінець, то такое. В общем, чотири з половиною тисяч гривень комплект. Так. Іде хоч запис, то я балакаю, балакаю. Ось такий монстр. Ну, це дійсно, що по рівнянню з тими, то монстр. По-перше, маховик газоновський. Він важчий, там до сімнадцяти кілограм. Я не пам'ятаю, скільки мені на металоприйомці його важили. Ось. Маховик газоновський. Тут ремінець Я роблю так шків поглиблений трохи. Не знаю, може, це неправильно. Работать не буде, як то кажуть, підари. Пхаємо сюди профіль А, профіль Б стає. Який там у дядька є на господарці, він сюди ставить і колить дрова, не слухає тих дрочунів. Все. Маховик, ну да, тут триста п'ятдесят, начебто. Шків, все ляля. Так, в чому фішка цього девайсу? Так, оце понятно. Гайки, шайби, проставки. Тут фішка в чому? Що ми маємо змогу зняти моркву, да? Ну, звісно, що трохи треба кмітливості проявити. І ставимо сюди пилку, диск. Я не знаю, як воно українською кажуть. Коротше, циркулярку, як хто хоче, так і кажуть. Підпиляли тих дров. Да, звісно, що прийдеться трохи там поморочитися зі столами. Ну то такое, дядько то вміє, то, то дядько зробить. Так, тут трьохзаходна морква, крок вообще двадцять чотири. Ну, під цей вал там тисячу обертів з головою буде достатньо, буде рвати як тузик грілку. Так, і ще в чому фішка? Планки присутні, ці прижимні, да? Можна зробити там якийсь примітивний веткорезик, там малину порубати, чи що-небудь таке. В общем, вещь прикольна. Да, заморочитись. Ось. І даю в комплекті ножі. Ножі не, не фокусуються. Ну, сейчас попробуємо. Так. А ну, ну. О. Ножі, як ви бачите. Ну, фокусуйся, гад. Короче. Ніхера вам не показав. Ну ладно, я скажу словами. Ножі не нові. Ножі після шліфовки. Після заточки. Тобто вони двохсторонні. Дві кромки ріжучі, вони після шліфовки, тобто гострі. Да, вони є не, не за розміром, ну того достатньо буде, щоб йому порубати. Та навіть, та хто як зробить, можна і повноцінний фуганочок зробити, якусь доску обідрати. В общем, цей комплектик наче їде, не знаю куди, для Анатолія. Подзвонив він мені сьогодні утром.
О, це його розміра. шістсот позвонив, поїде до Анатолія. Трохи з дядьком поторгувались там. Ну, якщо кому треба, зробимо таке. Хоч не зробимо, вал не я робив. Вал я тільки замінив підшипники на современні. Там трохи підробив, підробив оці планшайби. Все. Якщо все добре, поїде він завтра до Анатолія. Ну, на мій погляд, поїде він двома посилками. Вісов в мене немає, але щось я так чувствую, що він не ввійде в тридцять кілограм. Тобто маховик газоновський він важчий, він сам п'ятнадцять-сімнадцять важить. І цей вал він має дев'яносто міліметрів плюс морква, плюс планшайба. Не вліземо ми в тридцять кілограм, так що поїде воно Анатолію двома посилками. Тобто, понятно. Кого зацікавила така, може кому вал треба зробити там під його задачі, може у кого є вал, там моркву треба зробити, там перехідну планшайбу під маховик. Зробимо. Ще раз, контакт мій, звати Андрій. Займаюся цим давно, так що пишіть. Пишіть, дзвоніть, хто хоче, домовимось. Все, дякую за перегляд, гарного вам дня, хлопці.